Богородиці. Тому кожен з нас, незалежно, чи він священник, чи він монах, чи монахиня, чи він жонатий, чи заміжня жінка, мусить собі ставити якісь питання, для чого я живу. Звичайно, в сім'ях завжди відповідають для виховання дітей, для того, щоб їх поставити на ноги, щоб їм дати якусь спеціальність в руки. Отак. Ціле життя крутиться тільки в тому колесі, а потім приходить не раз вже хвороба або смерть, і так думає, хіба це був суть чи сенс тільки мого життя? Адже багато людей і не можуть родити дитину, і є хворі, а не раз можуть бути такі, що і не женяться, і заміж не виходять ціле життя, а для них яка тоді суть взагалі існування тут на землі. І от він таке глибше переосмислення багатьох з нас приводить до Бога. Тому хай ангельський хор чудується, а ми земними голосами заспіваємо пісню, бачучи невисказане Боже шестя. Той, що перед ним дрижать небесні сили, його сьогодні обіймають старечі руки єдиного чоловіколюбча. Тому цей день прикрасмо свічками, як годиться синам світла, і істинному світлу Христові принесіть свічки душевними світлами, так сказав святий Кирило Олександрійський. Амінь.